Хто сказав, що любов народжується лише в ресторанах, на курортах чи в соцмережах? Іноді вона стоїть по коліна в мастилі, у старій майстерні, де запах бензину сильніший за будь-які парфуми. У світі, де всім здається, що справжній чоловік – це з грошима, дипломом і в костюмі, ця історія доведе протилежне. Бо той, хто полагодив двигун, навіть не здогадувався, що лагодить чиєсь серце. А вона сильна, розумна, з купою справ і страхом в очах, боялася не суду, а розмови з ним. Це історія не про випадковість, а про вибір. Про те, як довго ми можемо ховати почуття і як швидко вони прориваються, коли наважуємось. Чому жінка з вищою освітою і статусом спеціально ламає власне авто, щоб знову побачити того, хто не зміг її забути? І що змушує чоловіка, який ніколи не прагнув блиску, прийняти те, що чекало 3 роки? Більшість людей боїться ініціювати крок до щастя. Але саме цей крок, нехай навіть у вигляді поломки, змінює все. Як часто ми проходимо повз когось, не знаючи, що ця людина думає про нас щодня? Скільки моментів ми втрачаємо через гордість, сумнів або просто страх виглядати смішно? І чи не правда в тому, що найкращі стосунки починаються не з фрази «Привіт, давай познайомимось», а з фрази «Двигун не заводиться»? У цьому відео ти побачиш, як звичайна ситуація на СТО перетворюється на щось неймовірне. І, можливо, дізнаєшся дещо про себе. Бо, зрештою, найсильніші почуття народжуються там, де ніхто не чекає. Іноді, щоб знайти своє, треба трохи зламати, хоча б машину. Що ж сталося в ту мить, коли вона все ж зізналась? І що він відповів? Слухай уважно, відповідь набагато глибша, ніж здається. Щоранку Іван відкривав старі ворота майстерні, вдихаючи знайомий аромат масла, металу і ранкової роси. Його руки загрубіли від багаторічної праці, вже самі тягнулися до інструментів, так ніби двигуни розмовляли з ним власною мовою. Він не просто лагодив машини, він лікував їх. Майстерня стояла на тій самій вулиці в Чернівцях, де колись працював його дід, а потім і батько. Люди приходили сюди не тільки за ремонтом, а й за спокоєм. Бо Іван був не лише майстром, а й тією тихою присутністю, що викликає довіру. Його постійність, наче молитва, яка заспокоює душу. Іван мав репутацію людини, яка не кидає слів на вітер. Коли він казав, що полагодить до вечора, так і було. Коли казав, що робота вийде 1200 гривень, не було сюрпризів. Йому довіряли фермери, водії маршруток, молоді мами, навіть старенькі бабусі, які приходили просто поговорити. Він пригощав чаєм з термоса, слухав історії про онуків, давав пораду, без жодного зарозумілості. У наш час цифрових сервісів і онлайн-заявок така людяність на вагу золота.
Якщо у вас є своя справа, спробуйте робити як Іван. Не тільки ремонтувати, а й розуміти. Його майстерня була маленьким світом із власним ритмом. Ранок завжди починався з радіо «Промінь», яке налаштовував ще його батько. Іван надягав сорочку з вишитим коміром, подарунок від матері, і брався до роботи, не поспішаючи, але впевнено. Це був ритуал, що задавав тон усьому дню. Саме через такі дрібниці формується характер людини. Постійність у діях – основа майстерності. Як казав його дід, якщо щось варто робити, варто робити добре і з душею. Цей підхід стосується всього – і ремесла, і стосунків, і життя загалом. Але навіть у найнадійнішій системі іноді трапляється збій. Хоч Іван і, здавалося, мав під контролем кожен гвинтик у житті, десь у глибині душі він носив тишу, яку не міг полагодити жоден ключ. Інтуїція підказувала, щось має змінитись. І саме в той день, коли все здавалося звичним, у його майстерні зупинилася машина, яка, хоч і поламалась, привезла із собою дещо набагато важливіше, ніж несправність. Вулицею, трохи нервово тримаючи кермо, їхала Олена, адвокатка з Києва, яка мала важливе слухання в обласному суді. Вона завжди була пунктуальною, зібраною, в костюмі, із серйозним поглядом. Але сьогодні все пішло не так. Мотор заглух посеред дороги, і єдиною надією стала та сама майстерня в Чернівцях, що їй радили ще 3 роки тому. Олена заїхала до Івана з легким відчаєм в очах, боячись, що її день зруйновано. Вийшовши з машини на підборах, вона навіть не зняла окуляри, а лише вдихнула глибоко, бо іноді доводиться зупинитись, щоб щось важливе почалося. Іван одразу підійшов, не гаючи часу. Його погляд считав проблему за кілька секунд. Полетіла кришка трамблера, дрібниця, але в незручний момент. Він сказав: «Це буде 550 гривень і 20 хвилин часу». Але Олена, трохи розгублена, дала 800 і махнула рукою. «Здачі не треба». Його це здивувало, в його світі таке траплялося нечасто. Але найбільше його вразило інше. Вона не поїхала, не викликала таксі, а сіла на лавку і лишилась чекати. Начебто її щось тримало тут сильніше, ніж просто несправність машини. Олена дістала з сумочки папку з документами, але замість того, щоб зануритися в юридичні папери, просто дивилась на майстерню, на Івана, на його рухи, спокійні й точні. У її світі судів і формальностей все було про слова, а тут – про дії. І саме це зачаровувало. Вона пригадала, як 3 роки тому той самий майстер допоміг їй у ще більш складній ситуації, безкоштовно й без зайвих розмов. І щось у цьому жесті тоді залишилось у її пам'яті.
Як незавершена історія, яка чекала продовження. Там, на лавці біля воріт, де зазвичай сиділа бабуся Івана влітку з вишивкою, цього разу сиділа адвокатка з великого міста. Іван кинув кілька поглядів у її бік і кожного разу ловив її очі. Вони були спокійні й уважні, не такі, як у клієнтів. Можливо, вона приїхала не лише через машину, бо ж у житті буває, що справжня поломка не в двигуні, а в серці. І коли хтось готовий залишитися поруч, навіть коли вже заплатив, це вже не просто сервіс. Це початок чогось важливішого. Через кілька хвилин, поки Іван закінчував налаштування системи запалення, Олена обережно наблизилася. Її голос був м'який, з нотками ностальгії. «Ви мене не пам'ятаєте, правда?» Він підвів очі, на мить задумався і раптом усміхнувся. «Та ви ж та сама дівчина з Ланоса, що заглухнув біля мосту на трасі, правда?» Вона кивнула, здивована, що він згадав навіть модель машини. Це було рівно 3 роки тому, в її перші дні в Чернівцях. Тоді вона почувалася загубленою, без друзів, без орієнтирів, але саме тоді він з'явився, як знак, що не все так складно. Того разу він відмовився брати гроші. Сказав: «Усі колись починали. Сьогодні я, а завтра, може, ви когось виручите». Вона це запам'ятала на все життя. І хоч згодом усе налагодилося, нова квартира, кар'єра, знайомства, в її житті з'явилася одна маленька, але стабільна звичка. Кожного понеділка вона проїжджала вулицею, де стояла майстерня Івана, просто щоб побачити, чи він ще там, чи посміхається, чи щось лагодить. Її подруги цього не знали. Вона й сама не зізнавалася собі в цьому повністю. Але серце завжди трохи билося швидше, коли вона бачила знайомий силует у синьому комбінезоні. Іван слухав, трохи зніяковілий, але з тією самою тихою усмішкою. Він не був схожий на чоловіків, яких вона звикла бачити в судах і конференц-залах. У ньому було щось справжнє, приземлене, але водночас глибоке. «Цікаво», – подумала Олена. «Скільки разів ще я маю зламати щось, аби мати привід сюди приїхати?» Її очі світилися теплом, і навіть хвилювання перед судом, здавалось, розтануло. Бо вона вже зробила головне, сказала те, що 3 роки мовчала. Між ними повисла тиша, але вона не була незручною. Це була тиша двох людей, які щойно згадали щось важливе. Іван підійшов до старої кавоварки, налив їй чашку і подав зі словами: «У нас так прийнято. Хто приїжджає вдруге, вже не клієнт. Він свій». Вона усміхнулась, і в ту мить стало ясно. Іноді дрібна несправність – це лише зачіпка, за яку життя веде тебе до чогось набагато глибшого. І це щось щойно починало проявлятись.
Розмова, що починалась із лагідних спогадів, раптом стала глибшою. Іван сів поруч на лавку, витираючи руки старою ганчіркою, і запитав: «А чому ви вибрали саме право?» Олена зітхнула і, трохи подумавши, відповіла: «Бо це було правильно, бо так чекали батьки. Але не впевнена, що це моє». Іван кивнув. «У нас теж було схоже. Я мав поїхати до Польщі на заробітки. Але коли батько помер, я залишився тут, бо хтось мав тримати майстерню». У їхніх словах не було жалю, лише прийняття, як у людей, які звикли тримати план «Б» не для себе, а для тих, кого люблять. Згадуючи про дитинство, Олена розповіла, як мріяла стати художницею. Але тоді їй сказали, що з цього не проживеш. І тепер її картини – лише начерки в блокноті, захованому в ящику. Іван зізнався, що колись мріяв створити власну марку автозапчастин із якістю, як у діда. Але потім з'явилися податки, ціни, кредити, і мрія відклалась до кращих часів. Їх об'єднувала не лише пам'ять, а й тиха туга за нереалізованим. Але поруч із цим була надія. Може, не все ще втрачено? Раптом Олена зізналася: «Я приїжджала сюди щотижня, просто щоб побачити вас, навіть коли не було проблем з машиною». Іван здивовано підвів очі, але не промовив ні слова. Його тиша була щирою, не зніяковілою, а вдячною. У її словах не було гри. Вона говорила просто, так як говорить людина, що втомилася ховати почуття. Ця жінка, яка кожного дня захищала інших у залі суду, раптом відкрилася перед простим механіком. І, як не дивно, почувалася в цьому сильнішою, а не слабшою. Їхні погляди зустрілися знову. У цій тиші між ними народжувалося щось нове, як мотор, що тільки-но почав обертатись після довгого простою. Вона вже не була просто клієнткою, він не просто майстром. І хоча вони обидва ще не озвучили цього, було ясно – попереду більше, ніж просто ще один візит у майстерню. Але перш ніж це станеться, доля мала приготувати ще один несподіваний момент, який усе змінить. Олена вже не стримувалась. Її голос звучав майже з полегшенням. «Я спеціально будувала свій маршрут так, щоб проїжджати повз цю майстерню, щоб хоч на кілька секунд побачити вас за роботою». Іван, який щойно закручував останній болт на двигуні, завмер на мить. Він відчув, як у ньому змішався подив, зніяковіння і щось дуже приємне. Вона успішна, впевнена з великого міста, і ось так просто зізнається у своїх емоціях. Це не вкладалося в логіку, але було абсолютно щирим. І це зворушило його сильніше, ніж будь-які компліменти. Він витер руки і спокійно відповів: «Ви ж знаєте, що такі речі не просто дружні сигнали». Вона усміхнулась. «Знаю, саме тому і прийшла, бо більше не хочу ховати це».
Він мовчки кивнув. У ньому було виховане стримання, та серце вже стукало гучніше. І тут вона так просто, ніби це звичне запрошення, сказала: «А може, повечеряємо сьогодні? У мене вдома. Без офіціантів, без краваток, просто ми». Іван завис у ваганні. Він ніколи не був на побаченнях із жінками в костюмах, але щось у її голосі розвіювало всі страхи. «Я не прошу тебе змінюватися», – додала вона, раптом перейшовши на «ти». «Мені подобаєшся таким, який ти є. Вишиванка, мастило на пальцях, твій спокій. Саме це і є найважливіше». Її слова були як ключ до внутрішніх дверей, які Іван давно не відчиняв. Не кожна жінка змогла б так просто прийняти його світ, без пафосу, без намагання перевиховати. Він усміхнувся і, хоч ще з певним сумнівом, сказав: «Гаразд. Але попереджаю, мої манери за столом не найкращі». Вона засміялася. «Тоді ми точно знайдемо спільну мову». У цей момент усе навколо стихло. Місто, шум вулиць, гудіння автівок – усе ніби зникло. Був лише простий жест запрошення і чесна відповідь. І як би це не здавалося несподіваним, вони обидва розуміли – те, що зараз починається, чекало свого часу 3 довгих роки. Але перед тим, як запалиться свіча за вечерею, між ними ще має прозвучати кілька зізнань, що стануть точкою відліку нового етапу. Перед тим, як поїхати, Олена ще раз зупинилась біля машини. Її пальці ковзали по ручці дверцят, але вона не відкривала. Замість цього вона повернулася до Івана і сказала: «Знаєш, я хвилювалася сьогодні не лише через судове слухання, я боялася нарешті заговорити з тобою». Її зізнання висіло в повітрі, немов нитка, яку щойно відпустили з пальців. Він мовчав, дивився на неї з тією самою серйозністю, яку тримав навіть тоді, коли ремонтував найскладніші машини. Але тепер у його очах з'явилася м'якість, якої вона ніколи раніше не бачила. Іван зробив крок ближче. «Я теж думав про тебе, з того самого дня, коли ти вперше приїхала. Але я не знав, чи ти пам'ятаєш». Його голос був тихим, майже шепотом. Але кожне слово влучало точно в ціль. Для нього це був не просто момент, це був прорив. Як у роботі з закислим гвинтом, який раптом піддається після 3 років спроб. І хоча він усе ще не міг повірити, що така жінка могла думати про нього, факт залишався фактом. Між ними справді було щось живе, справжнє.
Олена усміхнулась. Її очі вже не були настороженими, в них була тепла впевненість. Може, ми обидва просто чекали правильного моменту, а життя, як старий автомобіль, іноді його потрібно штовхнути вручну, щоб він рушив з місця. Іван кивнув, підняв капот ще раз. Перевірив усе наостанок, ніби хотів упевнитись, що не лишив нічого незавершеним. Але в глибині душі він знав: найважливіше – не автомобіль. Найважливіше – вона. І цей вечір стане більше, ніж вечерею. Це буде початком дороги, яку вони давно мали пройти разом. Машина знову ожила, але ніхто не поспішав сідати за кермо. Вони стояли поруч ще кілька хвилин, мовчки, просто поруч. Іван витер руки об комбінезон, глянув на неї і сказав: «Тоді до вечора?» «До вечора», – відповіла вона. І поїхала, лишаючи за собою не лише слід шин, а й відчуття, що щось справжнє тільки-но почалось. А ввечері, серед запаху печених вареників і старого програвача на вінілових платівках, між ними відкриється більше, ніж вони очікували. Квартира Олени була затишною, не такою, як Іван очікував. Без холодного глянцю, без надмірного пафосу, книжки на полицях, вишитий рушник на стіні, старий патефон у кутку. Вона зустріла його не в строгому костюмі, а в простій вишиванці, з розпущеним волоссям і рушником на плечі. «У нас сьогодні вечеря по-домашньому, без церемоній», – сказала вона, запрошуючи за стіл. Вареники з картоплею, тушковані гриби і узвар – усе приготовано не кухарем, а нею самою. Іван відчував, як стирається дистанція. Ця жінка більше не здавалася недосяжною, вона була справжньою. Розмова почалась із буденних тем – про роботу, про дитинство. Але швидко перейшла на глибше. Олена згадувала, як її перший адвокатський процес виявився провалом і як хотіла покинути все. Іван розповів, як одного разу згорів мотор клієнта, і він дві ночі не міг заснути від сорому, хоч вина була не його. Вони ділилися невдачами, не соромлячись. Бо коли ти за столом із кимось, хто не судить, ти розкриваєшся. І кожне нове зізнання між ними, здавалося, прибирало ще один бар'єр. Це була не просто вечеря. Це був обмін довірою. Олена показала йому альбом із ескізами. «Це мої вечори після роботи. Я малюю, щоб не забути, ким була до юриспруденції». Іван довго переглядав сторінки мовчки з повагою. «Тобі варто виставляти ці роботи, вони, як ти, стримані, але глибокі». Вона засміялась. «Це, мабуть, найкращий комплімент, що я чула за рік».
Вони вже не приховували тепла у словах. У кожному погляді, жесті, усмішці вам було щось, що не потребувало пояснень. Просто двоє людей, що нарешті дозволили собі бути. Коли годинник пробив 9:00, а в патефоні закінчилась платівка, Олена тихо запитала: «А що як це було початком, а не просто випадковим вечором?» Іван підвів очі й кивнув. «Я вже не думаю, що це випадковість». І хоча вони ще не казали вголос великих слів, було ясно, тут, у цій кухні з дерев'яними стільцями та запахом печених яблук, народжувалося щось більше. Але попереду ще одна розмова, яка остаточно зламає стіни і, як не дивно, приведе до сміху. Після чаю з м'ятою і яблучного пирога розмова перейшла на більш особисте. Іван, злегка опустивши очі, зізнався: «Було кілька стосунків, але, здається, люди більше закохувалися в ідею мене, ніж у мене справжнього». Він сказав це не з гіркотою, а з тим смиренням, яке приходить після кількох розчарувань. Олена кивнула повільно. «Я теж. Одного разу чоловік казав, що я надто розумна для сім'ї. Інший, що я не жіночна, бо не відмовляюсь від кар'єри. Вони хотіли, щоб я підлаштувалась». Було видно, як ці слова торкнули обох. Іван обережно поставив чашку на стіл. «Я не поспішаю. Хочу сім'ю, так, але не для того, щоб встигнути, а щоб було по-справжньому. Хочу жити без гонки, рости в праці, у відносинах, у душі, але в своєму темпі». Олена слухала уважно, без перебивань. Її очі світилися тихим теплом. «Це дивно», – прошепотіла вона, «але ти говориш вголос мої думки». Вона, яка звикла вести справи впевнено й швидко, вперше за довгий час відчула, що її не змушують поспішати. І це було найціннішим. Їй було важливо знати, що поруч не просто чоловік, а людина з глибиною. Не герой романів, не рятівник, а партнер, з яким можна бути чесною. Вона подивилась на нього зовсім інакше, ніж годину тому. «Мені подобається твоя простота, твоя справжність, без прикрас, без гри». Іван посміхнувся, злегка ніяковіючи. «Це, мабуть, єдине, що в мені стабільне, я завжди такий». І саме в цій стабільності була його сила. Бо в час, коли всі прикидаються кимось іншим, бути собою стає найбільшим подарунком. Вечір продовжувався, як хороша пісня, а без надриву, але з мелодією, яка довго залишається в серці. І поки за вікном згасало місто, Олена подумала: можливо, іноді не треба шукати ідеальну пару. Іноді достатньо знайти того, хто бачить тебе справжню і не тікає. А Іван, дивлячись у її очі, раптом пригадав одну деталь, дуже несподівану, яка змусила його засміятись. Бо іноді любов приходить не через випадок, а через хитро продуману поломку.
Олена взяла келих з компотом, відставила його вбік і, ледь стримуючи посмішку, прошепотіла: «Я мушу зізнатися, машина не ламалася сама. Я сама від'єднала дріт від трамблера». Іван спочатку здивовано кліпнув очима, потім розсміявся так щиро, як давно не сміявся. Він тримався за живіт, схилившись над столом, а потім глянув на неї з подивом і захопленням. «Тобто ти приїхала сюди, знаючи, що я це помічу за 3 хвилини?» «Саме так», – відповіла вона, гордо піднявши брову. Іван не міг не захоплюватися цією жінкою. Розумною, сміливою і трохи божевільною у найкращому сенсі. «То чому просто не написала?» – запитав він. «Бо тоді ти міг не відповісти. А от на несправність у запаленні реагуєш миттєво», – пожартувала вона. Її очі блистіли хитринкою, але в глибині була правда. Вона більше не хотіла чекати, не хотіла мовчати. Вона вже наважилася на все – і на розрив дроту, і на відкритість, і на вечерю. Тепер залишалося лише жити, щиро, без сценаріїв. Вона взяла його за руку і додала: «Наступного разу я просто прийду, без поломок, без приводу, просто тому, що хочу бути з тобою». Іван стишився. Його пальці повільно обійняли її долоню. У ньому щось зрушилось, як заіржавілий механізм, який нарешті знову запрацював. Він не вимовив пафосних фраз, не обіцяв зірок. Просто нахилився і поцілував її. Легко, ніжно, з тією впевненістю, яка буває лише тоді, коли ти точно знаєш – усе правильно. У цій простій дії було більше, ніж у тисячі слів. І Олена, здається, зрозуміла це навіть краще, ніж він. За вікном почався дощ, тихий, весняний. Десь у глибині міста вуличні музиканти грали на акордеоні щось знайоме, а в маленькій квартирі на вулиці Лесі Українки двоє людей нарешті дозволили собі бути разом, без страху, без захисту. Просто так. Але доля ще мала підготувати для них один фінальний штрих, той, що зробить їхню історію не просто романом, а життям, яке хочеться будувати разом. Минали тижні, і все ставало на свої місця, ніби деталі в новенькому двигуні. Іван і Олена почали зустрічатися. Без пафосу, без зайвих слів. Вони не виставляли нічого в соцмережах, не писали одне одному по 10 разів на день. Просто були разом. І цього вистачало. Щопонеділка вона більше не проїжджала повз майстерню, вона зупинялась. Іван приносив їй чай, а вона іноді допомагала писати оголошення на сайт. Вони сміялися, сперечалися, готували разом борщ. І саме в цих побутових речах народжувалася справжня близькість. Через кілька місяців Олена перенесла свій офіс ближче до майстерні. Тепер вона обідала поруч, а іноді навіть встигала зазирнути в гараж між справами. Її колеги здивовано питали: «Чому ти залишила центр?»
Вона лише знизувала плечима. Бо там моє серце. Її життя стало менш гламурним, але набагато щасливішим. Вони не жили в ідеальному домі, але кожен куточок був наповнений сміхом, нотатками на холодильнику та іноді запахом бензину, який уже не дратував, а тішив. Через рік, весною, вони одружилися. Церемонія була скромною. У дворі майстерні, з вишитими рушниками, друзями, бабусиним пирогом і баяном, без весільного салону, без тисячі гостей, але з великою кількістю справжніх обіймів і сліз радості. Іван одягнув білу сорочку і штани без мастильних плям вперше за багато років. А Олена була в сукні, яку пошила сама, простою, але неймовірно гарною. Вони обмінялися клятвами, як обіцяють лагодити одне одного, як і всі старі машини, з терпінням і любов'ю. З того часу в них з'явилась улюблена фраза. Її часто чули друзі, родичі, клієнти. Коли щось не йшло за планом або ламалося, вони дивилися одне на одного і казали: «Іноді треба щось зламати, щоб полагодити все життя». Бо їхня історія про те, як несправність одного дроту стала приводом для цілого життя. І якщо ви коли-небудь опинитесь перед вибором зателефонувати чи зробити вигляд, що все гаразд, згадайте, може, саме цей злам і є вашим шансом усе налагодити. А тепер зупинись на хвилину. Подумай, скільки разів у твоєму житті щось ламалось саме перед чимось важливим? Можливо, то була не поломка, а підказка долі. Можливо, хтось уже давно спостерігає за тобою мовчки, чекаючи лише твого кроку назустріч. Іван і Олена нічим не кращі і не гірші за тебе, вони просто наважились. А ти? Коли востаннє ти дозволяв собі бути справжнім? Без масок, без захисту, без ідеального образу? Коли востаннє ти заговорив з кимось, до кого давно відчуваєш щось? Якщо це зараз болить у грудях, значить, тобі є що сказати. І є кому. Життя не чекає. Ідеальний момент – це вигадка. Справжні історії починаються в найнесподіваніших місцях. Іноді на СТО, іноді у твоєму під'їзді, а іноді прямо тут, після цього відео. Тож скажи, що ти сьогодні готовий зламати, щоб нарешті почати лагодити своє життя? Страх, відмовки, гордість? Можливо, вже час зателефонувати тій самій людині. Можливо, вже час перестати прикидатися, що все гаразд. Можливо, вже час дозволити собі почати спочатку, так як Іван і Олена. Якщо ця історія торкнула тебе, постав подобайку, підпишись на канал і натисни на дзвіночок. Бо попереду ще більше таких життєвих історій, які допоможуть тобі відчути – ти не один. І любов ближче, ніж здається.